Сьогоднішня угода по євро, не сказав би, що вона досить крута, але вона має логіку, вона досить логічна. Отже, в загальному наратив шортовий, у нас є P D L, у нас є е, робота з ліквідністю, і в нас є там місячні цілі, повний п- місячний інвертований імбаланс. Зараз покажу вже. Ось. Місячний інвертований імбаланс, далі е, тижневий імбаланс, який хочеться повністю перекрити, бо ми затестили тільки нуль двадцять п'ять. Е, на дні, на дні в нас також немає ніяких опорних точок, ми просто в імбалансі денному. І чотири години, чотири години тут е, можна виділити лише якусь локальну роботу з, з імбалансом тут, ну і в загальному у нас типу просто компресія і все. І типу немає ніякої адекватної роботи і так далі. Видно, що впала ліквідність, і типу. Отже, перейдемо до діла, що я хотів. Я хотів е, побачити франкру тест е, цієї маніпуляції і шорт до P D L. Це виглядало класно, P D L точно був як ціль, тим більше у нас тут є така акумуляція, тут є часткова маніпуляція, я очікую дистрибуцію. Отож, е, Франкфурт просто лється, легенько свіпає P D L, і все, нічого не робить. Лондон дає пересвіп, ми гарно знімаємо цю ліквідність. Я заходжу на три М і бачу, що в нас е, формується часткова модель, але, типу, нічого немає. Тоді я відкриваю Dixie і бачу, що в нас тут S M T. Дивергенція в нас е, з Dixie, та й в загальному Dixie виглядав досить шортово. Типу, от. Сюди би було дуже класно. А, тож, я вирішив е, шортануть. Вирішив е, шортануть Dixie, лонгануть євро таким самим чином. Вот, у нас є маніпуляція, я ставлю лімітку на ось цю маніпуляцію з тестом зони, з тейком на оцей пул ліквідності, не пул ліквідності, а п'ятнадцять М імбаланс, бо я очікую, що це типу логічна ціль прийти в цей імбаланс і тут вже показати якусь реакцію або не реакцію. Це моє перше F T A, тому саме туди я тримав курс. Ми налили лімітку і, власне, прийшли сюди. І після цього тут почали, зупинилися, дали модель і оновили лой. Типу, мій тейк дуже хороший і дуже аргументований. Тому вважаю, що я молодець.